Мої вітання всім, хто поруч з нами. Традиційно закликаю вас, перед тим, як я почну розповідати, для чого я вас тут зібрала, підписатися на цей YouTube канал, тому що, як я бачу, по-перше, ви дуже багато дивитеся моїх відео з телефонів, певно, поки їдете на роботу або з роботи. Ну, а по-друге, половина з тих, хто дивиться мої відео, не підписаний на мій YouTube канал. Не робіть так. Зробіть мені приємне, підпишіться. Ну і, звісно, традиційно нагадую про збір, який деталі якого будуть під описом або в описі цього відео, і закликаю вас долучитися до збору на п'ять ребів для п'яти бригад. Разом із дронами вони відправляться вже незабаром до своїх власників. Це та допомога, яку ми з Романом пообіцяли у Вінниці і на яку вже майже закрили цей збір. Тому ем, чекаю на ваші донати і вже відправляємо е, кошти на купівлю всього необхідного для п'яти бригад Збройних сил України. Ну а поки давайте все ж таки поговоримо про те, що відбувається в інформаційному просторі. Знаєте, колись Дональд Трамп пообіцяв завершити війну за двадцять чотири години. Говорити про двадцять чотири години наперед ми не можемо, тому що традиційно о вісімнадцятій, о дев'ятнадцятій годині виходить Дональд Трамп з новими заявами. Тому ми можемо з вами говорити про двадцять чотири години, які вже минули. І от ці двадцять чотири години, мені здається, ми можемо охарактеризувати таким чином: нехай слоніки ще побігають. Пам'ятаєте цей анекдот, де донька просила у батька, щоб військові в протигазах побігали ще, щоб шоу тривало. Так от, про це саме шоу. Шоу має тривати, ну і його собі хоче Дональд Трамп до сімдесят дев'ятої річниці, до сімдесят дев'ятого дня народження. Але перш ніж ми до нього перейдемо, в мене є ще що сказати стосовно цих двадцяти чотирьох годин. Ну, по-перше, стало відомо про психологічний дедлайн. Пам'ятаєте, Дональд Трамп говорив про те, що він поставив Путіну психологічний дедлайн. І цей дедлайн, або ж ця дата, сімнадцяте квітня. Саме до сімнадцятого квітня Путін має сказати Трампу, хоче він чи не хоче завершувати війну в Україні. Тому таким чином логічно ми можемо пояснити, чому кількість обстрілів Росії України збільшилася, тому що у Путіна є дедлайн до сімнадцятого квітня, він може це робити абсолютно законно, безнаказано, і йому на це дали волю. Сказали, до сімнадцятого квітня роби все, що хочеш, сімнадцятого квітня дай нам відповідь. Не те, щоб він сімнадцятого або після сімнадцятого квітня точно хоче зупинитися і не робити цього, але зараз у нього є законні на то підстави, психологічний дедлайн, як його охарактеризував Дональд Трамп, навіть незважаючи на те, що е, Ті обстріли, які були е, минулі дні, Дональд Трамп назвав божевільними. У Путіна є ще дев'ять днів, коли він ці божевільні обстріли може повторювати кожного дня по кілька разів. Але тепер от принаймні зрозуміло, чому так відбувається, та чому обстріли України після початку переговорів про мир збільшилися на п'ятдесят разів. Ну, тому що у Путіна є легальний дозвіл від Дональда Трампа. Е, ну і також ці щедроти, які він насипав Росії, не єдині щедроти, як ви розумієте, а ще й не запровадження мит проти Білорусі, Росії і а, Куби. Куба нас в цьому випадку найменше цікавить. Окей, Білорусь так само, але Росія. Ми розуміємо, що там Дональд Трамп говорив про те, що вони майже не торгують з Росією, або він каже, ми не торгуємо з Росією, але це по факту майже не торгуємо. Але там товарообіг такий самий, як у США з Україною, такий самий у США з Росією. Якщо санкції запроваджуються на країни, з якими США взагалі не торгує, на ті острови, де живуть виключно тварини і пінгвіни, то я думаю, що запровадити проти Росії ці мита також було абсолютно цілком реально. Але в Білому домі сказали, що ці мита не запровадили, тому що зараз ведуться перемовини з Росією, тому вони не хотіли нібито драконити Путіна. Ну і е, в той момент, коли на Росію насипалися ці щедроти, я нагадаю, що в цей час Сполучені Штати Америки, фондові ринки самої Америки втратили вже дев'ять трильйонів шістсот мільярдів доларів. Це від початку інавгурації, від дня інавгурації Дональда Трампа по цей день. дев'ять трильйонів шістсот мільярдів доларів. Це сума з дванадцятьма нулями, яку не дорахувалися фондові ринки за цей самий час. З них п'ять трильйонів – це от лише за минулі дві доби після того, як Дональд Трамп запровадив мита, як він сказав, проти всього світу, окрім. Або Росія і Білорусь не входять до всього світу, ну або ж а, у них мають бути якісь інші взаємини. Ну і, звісно, тут можна робити вигляд, що все йде за планом в Сполучених Штатах, що вони так і хотіли, просто такий був план, ніхто про нього не знав, але е, як там, в Ілона Маска вже був план, він намагався показати, як він круто грає в ігри, навіть стрім почав вести, але при тому, як його перший бос відразу ж знищив, він відразу той стрім виключив і на тому все завершилося. Отак десь і план в Сполучених Штатах. Не вийшло. Ну і тут не вийшло з митами поки в Дональда Трампа, тому що, за даними видання Вашингтон Пост, Маск намагався навіть поговорити з радниками Трампа, з самим Трампом і вмовити його ці мита не запроваджувати, ну або ж скасувати, але нічого не виходить. Трамп пригрозив Китаю, що введе ще п'ятдесятивідсоткові мита, якщо ті не відмінять мита, які вони запровадили на мита Дональда Трампа. Складна конструкція, але так працює у цьому світі. Наразі статки Маска впали нижче трьохсот мільярдів доларів, але, як ми розуміємо, це ще не кінець. До речі, брат Ілона Маска також звертався або ж критикував Дональда Трампа за його ось цю тарифну митну політику. При цьому я нагадаю, що Не брат, батько Дональда, батько Ілона Маска дуже любить, але не Дональда Трампа, а Путіна. Каже, ми в сім'ї ним захоплюємося. Тому, от, будь ласка, діліть це захоплення тепер на трьох і насолоджуйтесь, як то кажуть. Знаєте, дуже зручно любити Путіна через океан, як і Вікторія Спарц, конгресвумен, яка через океан бачить, що Україні, як вона рекомендувала, треба завершувати війну швидко. Дякую за пораду, прийди і покажи, як, хочеться сказати. Нагадаю також, що п'ятого квітня Маск розкритикував чиновника, який відіграв ключову роль у розробці цих самих мит, тарифів, і порадив їх Дональду Трампу. Каже, що докторський ступінь з економіки в Гарварді – це погано, а не добре. Так він написав в своїй соцмережі X. Акції Тесла на момент закриття торгів сьомого квітня коштували близько двохсот тридцяти трьох доларів, приблизно на сорок відсотків нижче, ніж зазвичай. Ну, Дональд Трамп каже, що зараз найкращий час для того, щоб вкладатися в ці акції, тому що їх зараз вигідно купувати, ну а потім вони як виростуть в ціні, але це не точно. Ну і як каже Сергій Фурса, бульбашки ще не полопалися. Власне, поки що ринки просто змінили напрям і прямують вниз, спускаючись з історичних максимумів, що останні роки постійно оновлювалися. Тому треба обережніше ставитися до повідомлень найбільші втрати в історії, бо їх рахують в абсолютних, а не відносних цифрах. А оскільки все ніколи не було таким дорогим, як зараз, то і будь-яке падіння відразу видається значним в абсолютних цифрах. А також він сказав, що падіння дійсно є, вони відчутні, але вони поки не рекордні. Та? А поки що, ну, хоч і дуже великі насправді. Падіння ключового індексу ринків США на одинадцять відсотків за два дні – це дуже непересічна подія, яку ще можна відкотити назад. Якби ви спитали, як, він каже, дивом. Виключно дивом це можна зробити. Це диво має сприяти зміні політики руйнування на політику адекватну. Але хто ж її змінить? Ну, ті, хто радять це зробити Дональду Трампу, він їх відразу звільняє. А Дональд Трамп не може прокинутися зранку і сказати, блін, оце я тупанув. Не треба було мені вводити мита проти всього світу, бо це ж програють зазвичай виключно ті, хто цю митну політику і запроваджує. Тому програв я. Давайте відкотимо все назад. Хоча з Китаєм вони вже домовилися поговорити і заключити нібито якусь угоду, щоб ці тарифи скасувати. Подивимося, як їм це вдасться. Тому що США запровадили тридцятичотирьохвідсоткові мита проти Китаю, Китай запровадив тридцятичотирьохвідсоткові мита проти США, США сказали, що запровадять п'ятдесятивідсоткові мита проти Китаю, Китай сказав, що не дасть або ж припинить, або ж зменшить постачання рідкісноземельних металів до Сполучених Штатів Америки. Коли Трамп чує рідкісноземельні метали, він відразу розуміє, що справа серйозна, тому що саме рідкоземів, я нагадаю, він хоче отримати і від України. Та угода, яку, якщо не підпише Зеленський, як каже Дональд Трамп, буде погано Україні, Зеленському і всім навколо. Тому Китай каже: окей, ми не дамо вам рідкоземи. І саме йдеться, наприклад, про самарій, тербій, лютецій, які потрібні для виготовлення електроніки, для військової техніки і для двигунів. сімдесят відсотків видобутку – це саме в руках Китаю. Він каже, ну окей, якщо ви так хочете гратися в політику, то ми будемо гратися. Ну і це е, саме той важіль впливу, той тиск, який Китай може чинити на Дональда Трампа. Ну, напевно, у зв'язку з цим і з'явилася інформація про те, що вони можуть підписати якусь дуже вигідну угоду, і це станеться, як каже Дональд Трамп, незабаром. Китай дуже сильно хоче укласти угоду, ми чекаємо дзвінка з Китаю, і це станеться, сказав Трамп. Ну, а там вже подивимось, станеться це чи ні. Але на тлі цього всього, от дивіться, Дональд Трамп, коли відміняв допомогу Україні і обмін розвідданими, він показав всьому світу, що Сполучені Штати більше не надійний партнер, що зброю, яку Сполучені Штати надають або яку купують країни в Сполучених Штатах, можна заблокувати отак за щелчком пальців, за дзвінком телефонним, за розпорядженням Дональда Трампа. І світ, Європа почав думати про те, що окей, можливо, нам пора переключатися на власну зброю, на виготовлення власної зброї, тому що США ми більше не можемо довіряти, це більше ненадійний а, наш союзник. Так само і з митами. В момент, коли ці мита запроваджуються проти всього світу, всі розуміють, що банківська система Сполучених Штатів більше ненадійна. А це означає, що там, можливо, не варто зберігати свої гроші. Справа в тому, що в Німеччині подумають над тим, щоб забрати своє золото зі сховищ Сполучених Штатів. Берлін багато років тримав там понад тисячу тонн золота у Федеральній резервній системі в Нью-Йорку. Це другий за розміром золотий запас, який зберігається після американського, але кажуть, що в партії ха де ес, яка от очолить наступний німецький уряд, хочуть повернути золото додому. Кажуть, що нехай краще у нас лежить, так буде надійніше. Переживають через те, що Сполучені Штати їх так підвели. Ну і відповідь на це Центральний банк Німеччини, звісно ж, каже, що США досі залишаються надійним партнером і там зберігається зброя, там зберігається золото, але, ну, все ж таки, знаєте, диму без вогню не буває. Тому, як ми розуміємо, очі Дональда Трампа трошечки наливаються кров'ю, і він не чує зворотніх сигналів. Навіть от ті всі протести, які відбувалися в Америці, йому просто кажуть про те, що це виходять на протести ті, хто за вас не голосував. Це виходять на протести, що це протести типу куплені, і насправді Вони там, це революція, яку підкупили, щоб вони протестували проти Трампа, ну і так далі. Ви ж геній, ви геній, кажуть йому. Ну і Путін колись йому так казав, тому йому це слово дуже сильно подобається, я нагадаю. А, тому Дональд Трамп каже, ну окей, немає чого звертати увагу на ті протести тих незадоволених людей, які зараз виходять максимально на вулиці. В суботу-неділю були великі протести у всіх великих містах Сполучених Штатів, щоб показати Дональду Трампу, що вони не згодні з його позицією. Але Дональда Трампа це не стосується, а ті, хто підтримували МАГА, тобто Make America Great Again, вони продовжують бачити в Трампі месію, ну і продовжують шептати йому на вушко, що він геній, і все, що він робить, це геніально. А, ну, а поки це геніально, Дональд Трамп подумав, що а чого би йому на своє сімдесятидев'ятиріччя не закатити а, військовий парад? Ну, типу, не зібрати тут о, собі, от це, хай слоніки ще побігають. А, ну, там, правда, співпадає це з двохсотп'ятдесятиріччям армії, але, ну, якби сімдесят дев'ять років раз в житті буває. Тому Дональд Трамп вирішив, що пора починати підготовку до військового параду. Справа в тому, що минулого разу, ну просто чому я кажу, що це співпало з двохсотп'ятдесятиріччям армії, тому що минулого разу Дональд Трамп також хотів військовий парад під час своєї попередньої каденції. Але тоді порахували, що там виходить типу десятки мільйонів за цей парад треба заплатити. І Дональд Трамп сказав, ні-ні-ні, це дорого, типу не треба. А цього разу, я думаю, що навряд чи ці цифри зупинять Дональда Трампа, тому що за сорок вісім днів свого президентства він вже витратив вісімнадцять мільйонів доларів з держбюджету на гольф, граючи на полях Флориди. Тобто там один борт летить, возить, везе Дональда Трампа і журналістів, яким він періодично там роздає коментарі. Другий борт летить з кортежем, з автомобілями, які супроводжують, плюс охорона полів Флориди за те, що він там, поки він там грає в цей гольф. Ну і таким чином назбираються певна сума. До речі, за попередню каденцію він витратив понад сто п'ятдесят мільйонів доларів на гольф. Ну, грає, то й грає, любить і любить. Але я нагадаю, що платять за це платники податків Сполучених Штатів, а не сам Дональд Трамп зі своєї кишені. Тому зараз готуються до параду. Гордість за свою країну – це прекрасно, як ви пам'ятаєте. Коли пролітала мрія над Києвом, це було щось просто те, що перехоплювало подих. Це те, що викликало шалену гордість в українців. Не можна було залишитися просто стороннім глядачем і не відчувати цю велич, яка над тобою зараз в небі.
Я була тоді на балконі на двадцять четвертому каналі. Ти коли спостерігаєш за цим польотом літаків, це просто неймовірне видовище. Тому гордість за свою країну, яку хоче викликати Дональд Трамп цим військовим парадом, це прекрасно, це неймовірно. Але, як тоді казали під час параду в Україні, що найкраще застосування техніки на полі бою. Тому якщо ви хочете відчути гордість за свою країну, дайте техніку Україні на полі бою. Покарайте зло і покажіть йому, що його місце десь там в кутку або у параші. Все, оце найкраща демонстрація а, міць а, і Збройних сил а, Сполучених Штатів і військової техніки Сполучених Штатів Америки. Це те, точно те, що викликає захоплення, подяку і віру в те, що світ на правильному шляху і продовжує боротися зі злом. Тому, у разі, якщо би ви не знали, що робити з технікою, то їй найкраще місце, я нагадую, не на параді, а на українських фронтах. Там, де зловили китайських військових, ну або ж китайців, які були частиною військових сил Росії. Відповідно, кажуть, що їх було шестеро, двоє з них потрапили в полон в Донецькій області. Зараз з ними проводяться а, розмови, і зараз з ними проводяться допити. Ну і китайського повіреного, повіреного у справах Китаю в Україні викликали зараз на розмову до ем зе ес для того, щоб з'ясувати, що вони там робили, чи знає про це Китай, тому що я нагадаю, що Нарендра Моді свого часу їздив до Росії і вимагав, щоб Путін повернув всіх індійців додому і випустив їх з російської армії. Ну, подивимося, як на це буде реагувати Китай. Ще раз вам нагадую про е, необхідність підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, написати коментар у підтримку, ну і, звісно, задонатити на п'ять ребів і дронів для п'яти бригад Збройних сил України, з якими ми з Романом Цимбалюком познайомилися у Вінниці і які чекають на цю посильну допомогу, тому що чекати на ленд-ліз від Сполучених Штатів поки не приходиться, а на нас з вами вони точно можуть розраховувати. Розраховую на вас. До наступної зустрічі. Па!